У зоні п'ятдесят один розробили нову технологію, яка модернізує найвідоміший винищувач і дає йому можливість збивати навіть російські балістичні ракети. Таємнича зона п'ятдесят один причетна до розробки найсучасніших і технологічно складних літаків, чого тільки вартий ікс сорок чотири «Манта», експериментальний розвідник. Але мова сьогодні не про нього, адже зовсім нещодавно в мережі з'явилися знімки полігону зони п'ятдесят один, на яких видно літак, який до цього ніде не світився. Експерти одразу ж припустили, що це винищувач шостого покоління N G A D. Однак більш імовірно, що на знімку сфотографували новітню версію старого дороговартісного еф шістнадцять, яка давно перебуває на модернізації всередині найтаємничішої військової бази США. Інженери зони п'ятдесят один повністю переробили його корпус і додали безліч технічних інновацій, які вивели літак на новий рівень здібностей. Його навіть можна прирівняти до шостого покоління, якщо упустити деякі моменти, про які ми скажемо пізніше. Лише один такий винищувач може зруйнувати, якщо не цілу армію противника, то окремий загін точно. Усе завдяки високоточній лазерній зброї та здатності атакувати на величезній швидкості. При цьому маневреність і голографічне маскування дозволяє залишатися недосяжним для контратак.
The best flying aircraft I've had the opportunity to fly.
Це найкращий літак, на якому мені довелося літати. еф шістнадцять – ветеран, який став першим винищувачем, що використовував маневрові ракети під управлінням штучного інтелекту. І, як не дивно, результат перевершив усі очікування. Цей літак знищив гіперзвукову російську ракету, використовуючи при цьому новітні снаряди АІМ дев'ять ікс ікс, які після модернізації летять на швидкості понад сім тисяч кілометрів на годину, не залишаючи супротивнику і шансу. Саме такі новини ми могли б почути, якби цей літак уже був у повітряному просторі України, адже саме він може закінчити війну за лічені години. Використовуючи свої модернізації зони п'ятдесят один, до яких увійшли лазерна зброя, штучний інтелект і дрони-розвідники, прив'язані до літака системою передачі даних. Цікаво, чому саме цей літак отримав таку круту модернізацію і на що він тепер здатен? Чи зможе таке поліпшення поставити його в ряд з найсучаснішими еф тридцять п'ять або бі двадцять один Рейдер? еф шістнадцять Fighting Falcon
The F sixteen Fighting Falcon is a lightweight multi-role fighter that is highly maneuverable in air-to-air combat and air-to-ground attack.
– легкий багатоцільовий винищувач, що вирізняється високою маневреністю в повітряному бою і наземних атаках.
У поточній версії еф шістнадцять має досить круті характеристики, завдяки яким він і заслужив свою славу. Довжина п'ятнадцять метрів і розмах крила дев'ять з половиною метрів роблять його досить маневреним і компактним, ідеальним для швидких і раптових атак. Він може нести двадцять одну тонну корисного навантаження, яке часто повністю складається з високоточних ракет і боєприпасів. Але іноді можна побачити винищувач, на якому замість ракет встановлені додаткові баки з паливом для далеких бойових операцій. Максимальна швидкість, яку він може набрати, півтори тисячі кілометрів на годину, що дуже довго вважалося крутою цифрою, проте настав час щось змінювати. Через багато років експлуатації еф шістнадцять розробники зрозуміли, що поточна його версія далеко не межа можливостей, і звернули свою увагу на технології зони п'ятдесят один, куди він і відправився на модернізацію. В цей же час там проводилися випробування новітніх систем невидимості, для чого був створений експериментальний літак еф сто сімнадцять ей, який став одним з перших, на якому випробували стелс-покриття нового покоління. Цю ж технологію отримав новенький еф шістнадцять. На поверхні його корпусу розташовані мільйони мікрочастинок спеціальної речовини, яка не дає радарам розпізнавати, що саме перебуває в повітрі. Радіохвилі проходять крізь цей матеріал, тож на екрані оператора буде лише порожнє небо, тоді як над ним уже перебуває винищувач, озброєний до зубів. Ще одну корисну функцію еф шістнадцять перейняв від іншого літака, який розробляли у зоні п'ятдесят один. Ви знаєте його як ес ер сімдесят один Blackbird. Цей розвідник свого часу став найшвидшим літаком у світі, а ті, хто його бачив, часто думали, що це ен ел о. Річ у тім, що Blackbird отримав унікальний турбореактивний двигун, який дає змогу літати на швидкості три тисячі двісті кілометрів на годину в режимі підвищеної витрати палива. Так, це не показник винищувачів шостого покоління, адже вони мають літати щонайменше вдвічі швидше. Однак навіть така швидкість – це велике досягнення, адже цей двигун дає змогу обходити практично всі сучасні пе пе о-системи та будь-який інший захист противника. З подібним двигуном еф шістнадцять став навіть швидшим за найсучасніший еф тридцять п'ять, так що його він точно перевершить. Тут варто сказати, що інженери зони п'ятдесят один попрацювали і над додатковим режимом польоту, за якого літак розганяється до трьох тисяч восьмисот кілометрів, щоправда, триває це зовсім недовго, і використовують цей режим, щоб швидко наздогнати мету або, навпаки, відірватися від неї.
Він був задуманий як легкий недорогий винищувач насамперед для боїв у повітрі, але він перетворився на справжній багатоцільовий винищувач для атаки як по повітряних, так і по наземних цілях.
It was conceived of as a, a lightweight, low-cost fighter, primarily for air-to-air, but it evolved to possess uh, air-to-air and air-to-ground, multi-role fighter.
Важливо розповісти про озброєння, адже над ним працювали одночасно розробники зони п'ятдесят один і багатьох військових компаній США. Не кожен літак може похвалитися наявністю справжньої лазерної зброї, здатної знищувати все найточнішим розпеченим променем, а наш красень тепер і на таке здатний. З міркувань безпеки ніхто, звісно, не називав, який саме лазер встановили на еф шістнадцять, однак ми можемо зробити кілька припущень. У руках США є безліч лазерних комплексів різної потужності, наприклад, нещодавно протестована трьохсоткіловатна система від Lockheed Martin. Вона здатна збивати літаки, гвинтокрили, ракети і снаряди, і робить це точно, швидко і якісно. Однак система занадто велика для того, щоб поміститися на літаку, тому цей варіант відпадає. Є також корабельний лазерний комплекс, проте з ним справи йдуть навпаки. Він занадто слабкий для ведення повноцінних повітряних баталій, скоріше він слугує для захисту від снарядів, що повільно летять. Залишається тільки один найвірніший варіант. Хлопці з американської компанії Lockheed Martin постаралися з'єднати бойову і розвідувальну систему в одну. Цей амбітний план успішно втілився в життя під назвою Layered Laser Defense. Під час випробувань виміряна потужність променя склала сто п'ятдесят кіловат, чого достатньо для більшості бойових цілей. Ця установка може протистояти безпілотникам, літакам і навіть швидкохідним катерам за допомогою потужного лазера, а також використовувати свій телескоп з високою роздільною здатністю для відстеження та оцінки бойових пошкоджень цілей. Під час випробувань наземна система відстежила безпілотник у повітрі і вистрілила по ньому високоенергетичним променем, невидимим для людського ока. Одне попадання, і ціль падає вниз, розкривши свій парашут. ел ел ді може як засліпити сенсори противника, так і повністю його знищити, спричинивши внутрішній вибух. У такій зброї встановлено кілька лазерних випромінювачів, промені від яких передаються оптичним волокном у спеціальний пристрій суміщення. У підсумку виходить, що кілька слабких пучків об'єднуються в один надпотужний, що пропалює сталь. Подібні установки спочатку планували монтувати на великі кораблі та гвинтокрили, а тепер, як ми можемо бачити, літаки теж у справі. У цьому є величезний плюс, адже лазери не використовують жодних боєприпасів і вибухонебезпечних компонентів, а це пряме збільшення безпеки для екіпажу. Установку і сам літак сильно модифікували і оснастили їх просунутими військовими процесорами. Як підсумок, лазерною установкою керує не пілот літака, а безпосередньо штучний інтелект, який діє моментально, самостійно визначає цілі, наводиться і знищує їх.
Але навіть це не фінал. Розробникам сподобалася ідея використання безпілотників як помічників, тому в бій разом з винищувачем полетить і дрон-розвідник. Він обладнаний просунутою камерою, що обертається на триста шістдесят градусів, а також десятком різних датчиків і сенсорів, здатних засікти навіть мишу в полі. Весь цей розвідувальний набір збирає інформацію з навколишнього середовища на відстані п'ятдесят квадратних кілометрів, після чого дані передаються в бортовий комп'ютер еф шістнадцять через секретний канал супутникового зв'язку. Штучний інтелект літака обробляє інформацію і допомагає визначити точне положення цілі, її рівень загрози і захисту, після чого пілот може вирішити, чим саме атакувати противника – лазерною гарматою або надшвидкими ракетами. І повірте, після подібної атаки у ворога не залишиться навіть шансу зрозуміти, що сталося, адже його знищить невидимий лазерний винищувач нового покоління, створений з урахуванням багаторічного досвіду інженерів, які працюють у зоні п'ятдесят один. Їм вдалося створити не тільки потужний, а й надійний літак, який перевершить усі існуючі винищувачі та знову доведе, що еф шістнадцять – справжній ас повітряних боїв. Послідовні поліпшення звертають увагу на бездоганність еф шістнадцять у маневруванні та управлінні за системою Fly-by-Wire, і це тільки початок.
The success of the mission drew attention to the F sixteen's flawless maneuvering and fly-by-wire controls. And this is only the beginning of the Fighting Falcon's rise to glory.
Бойові соколи знову сходять до слави. А на цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ми будемо безмежно вдячні, якщо ви підпишетеся на канал і напишете в коментарях свою думку щодо побаченого в ролику. Особливо цікаво почитати ваші думки про те, чи вдала взагалі задумка створювати такий потужний літак. А поки ви пишете, бажаю всім вдалого дня і до зустрічей!